У нас живе і працює, і нам так повезло, такий талановитий, завжди в пошуку дослідник, як Михайло Іванович Саяний. Тому, Михайло Іванович, я дякую вам, в принципі, від імені і Зміївського міського голови, депутатського корпусу, в принципі, дякую вам за ту роботу, яку ви проводите. Причому вона стосується не тільки дослідництва, да, історії, там, традиції і таке інше. А й роботи з молоддю, да, роботи там в бібліотеках і таке інше, що дає можливість популяризувати це, да, доступність надавати і таке інше. Тому, Михайло Іванович, я з задоволенням вітаю вас з сьогоднішньою подією.
Всі розказували, що дійсно був голод, дійсно страшна трагедія була в Україні, вона на Зміївщині. І потім, і вже тоді задався ціллю збирати матеріали. І починаючи десь з 2005 року, вже вклинився у цю тему. Спочатку було от як построїти книжку. Ну, тому що писати це одно, але ж треба якусь структуру. І задумав її спочатку все-таки розпочати із моєї трагедії, трагедії моєї сім'ї, лічно, особисто. Тому що ну, у 32-му році померли як мої старші тітка і дядько, це мого тата старші брат і сестра. А також померла прабуся моя, прабабуся, в 46-му році помер прадідусь мій від голоду. І таким чином, тобто на основі трагедії моєї сім'ї, я вирішив написати іменно і трагедію всієї України. Хочеться подякувати Зміївську міську раду, адже завдяки їм стало іменно ви зараз можете познайомитися і в кожну бібліотеку піде ця книга, тому що ну, вони зробили, міська рада зробила велику справу, віднайшли кошти. І зараз не тільки ви, як бібліотека, адже наша молодь, от правильно Тетяна Володимирівна сказала, що ця книга направлена для молоді в основному, так? Тому що молодь повинна знати, що оцю трагедію ну, пережив український народ, наші з вами предки пережили, і вони повинні знати і розповідати ще своїм дітям. Тобто Україна не повинна забути цю трагедію.